Вдячні.
Ну, це наше завдання.
Ми вам вдячні за те, що хоч якось допомагаєте.
Дякую, дякую.
Своєму патрону, що ми дуже вдячні за таку допомогу.
За допомогу вдячні, за будь-яку. Ще приїжджайте, ще допомагайте.
Ми будемо допомагати, але, будь ласка, звертайтесь. Будьте активні, це основне прохання. Вимагайте тому то, що вам потрібно, те, що ви вважаєте за потрібне. Це дуже важливо.
Ну, я стільки листів писала, вибачте, писала я, наприклад, листи. А листи ті, оказується, не доходили.
Ні, ну дивіться, в нас зараз є представник. Де в нас? Я звиняюсь. А, будь ласка, підійдіть, то ми навіть.
То бумагу нам треба, то бумага нам треба, таке нам дрібниця.
Чи ви всі знаєте? Прошу?
Але спасибі Надії Петрівні, вона завжди нас підтримує.
Ні, дивіться, ми. Так.
Навіть нам принесла була на обід і печива із свого кармана купила, і цукерок.
Надія Петрівна, да, дійсно, позитивний герой, але я вам ще раз одне хочу дуже попросити.
Людмила Іванівна.
Дуже потрібна консолідація, це основне. І вимагайте, якщо вам щось потрібно, ми постійно школам допомагаємо. Щодо ремонту, щодо якоїсь комп'ютерної техніки. В нас дуже багато цих програм, по яким ми допомагаємо. Може, ви навіть конкретно скажете, що по даному району, кому вже допомогли? Як приклад.
Я хочу по цій школі сказати, що ми допомагали, пам'ятаєте, на плиту у вашу столову, на мебель в прошлый раз. Але насчет консолідації, коли Майдан їздили важко, то ваші педагоги теж скидалися, приносили кошти. Ми возили. Ми дуже вдячні всім, так що я думаю, ми взаємно допомагаємо один одному.
Ні, ну і на майбутнє так само. Зараз така ситуація, що дійсно треба вже допомагати, ми це робимо. Крім майданчиків дуже багато. І медичні установи ми допомагаємо, і зараз основне зусилля це все-таки сім'ям учасників АТО. Це перш за все, всякого рівня. Так само учасникам самим АТО, ви знаєте зараз, що потрібні і шоломи, і бронежилети. У нас ми дуже багато, ви газети роздаєте, там дуже багато інформації щодо цієї допомоги. І вам вдячний, що я навіть сьогодні інтересувався, що саме у вас громада об'єдналася, нема такого роз'єднання, як дехто хоче все просто пропіарити. Наша мета не піарити.
Да, треба просто, попросту,
Так, тому ми це
Просто, да.
попросту по-діловому.
допомагаємо, ніяких телебачень. Так, але хто що зможе. І це дуже, дуже приємно, знаєте, відчувати, що дійсно люди об'єдналися. Але що стосується майбутнього, зараз будуть вибори, вам самим все рівно треба визначатися, хто тут буде і як. Але основне наше завдання — це все-таки не допустити знову ті, хто перефарбовується день від дня.
Так вони ж ось перебігають же із
От зараз ми
Звичайно. І
батьківщини ось ідуть же,
говоримо, що
називають себе будь...
що це
вони не
Ні, ну дивіться, що
таке?
допомагають, вони для себе живуть.
стосується... Ні, я вам розкажу, що стосується...
А ми ж їх вибрали.
Зараз питання це Турчинов, Яценюк, чому так і так далі.
Луценко.
Луценко, він трошки якби ніколи особливо близько не був, хоча жінка була його, в принципі, в батьківщині.
Вона приїжджала, виступала у нас.
Да, дивіться, ніхто ніяких скандалів зараз не має, вони себе відчули, що вони вже потенціально здатні сформувати свою партійну, структуру або йти, ну, якби в іншій команді. Але По суті, ніяких сварок немає, ви нічого ніде не почуєте. І останнє звернення Юлії Володимирівни, якщо хто чув чи бачив, так само говорить про одне. Це нам треба об'єднатися і проти ворога, допомагати президенту, безумовно, як би там не було. Але якщо зараз будуть вибори, ми повинні...
І відкинути особисті амбіції, щоб не було того,
Амбіції, звичайно.
Да.
що було у Тимошенко з Ющенком. Бо ото
Звичайно,
Да.
звідти все пішло.
звичайно, звичайно, звичайно.
Ну зараз же нема
Ну зараз цього,
Дала йому
такого, нема.
слава Богу,
Зараз
місце, дала
немає.
нема Ющенка, а рядом з Тимошенко.
йому, вступила місце.
Ну невідомо, що буде з Порошенком і Ющенком. Наскільки вони зможуть на себе одіяло потягнути.
Ну, Тимошенко. Ну зараз, дивіться, і позиція, яка в цілому наша, з цього приводу.
Ну якщо в нас Порошенко президент, хай він буде першим. Навіть якщо вона буде прем'єром.
Да, у нас буде конструктив. Конструктив, розумієте?
От то передайте їй, щоб було так.
Конструктив, да. Основне завдання — це треба, як суди по його справах, правильно?
Не так, як лебідь раді рак і щука, і хто більше в телевізорі появиться, а, як ви кажете, державні інтереси.
Ну, звичайно. Але, розумієте, якщо, наприклад, хтось буде пристосуванці такі, ті, що були при регіонах, все загарбали, а зараз вже фуражку поміняли, вже пішли.
Ні, так головне, що всі ж бачили, сиділи всі ж у залі, бачили, що творилося, кралося все.
От будемо бачити.
І мовчали всі.
Ну, я
Так як їм вірить, як вірить, кому?
Вони не мовчали, але їх більшості не було.
вам навожу простий приклад. Є в нас такий народний депутат Атрошенко, так? Всі знають його. Вибрався мажоритарником.
Ляшка більше знаю.
Ні, ну дивіться, вибрався мажоритарщиком, потім зайшов в партію регіонів, його єдиний це його канал телевізійний. Вибрався до цього, до Верховної Ради, потім вступив в партію регіонів, потім голосував за
А, це Чернігів.
Закони, да.
закони, ті, що ці розстрілювали потім, да, 16 січня.
16 січня.
А зараз він хоче очолити «Солідарність». Розумієте?
Порошенка в упор.
Ось ви бачите, як це все. Чому так робиться, чому так стається? Ми мовчати з цього приводу не можемо.
А хіба не Луценка вибрали?
Луценко лідер блоку,
В області він хоче, в області.
А, в область.
да. А в області він хоче очолити. І не тільки він, а в принципі всі, хто раніше був, грубо кажучи, біля корита, знову хоче бути там, неважливо.
Значить, хай приймають закон про люстрацію, а не тягнуть із цим.
Про люстрацію ви знаєте, що Єгор Соболєв, він основний ініціатор, да.
Знаємо, чуємо і кожен день бачимо в телевізорі.
І наш Соболєв так само, вони, слава Богу, в гарних стосунках, боротьба йде, але основне питання, нема кому приймати ці закони.
Нема більшості.
Розумієте, навіть оцей, що протиснув зараз закон в першому читанні, він все рівно зараз в другому читанні навряд чи
Тоді б нас би не відправляли в відпустку на свій рахунок би. Якби була
Ми це розуміємо.
його приймуть.
люстрація, правда?
У нас теж вища освіта і багато читаємо і бачимо.
Хоча вихолощування цього закону знову ж таки йде. І основне, дуже важливо, щоб люстрація, ну пройшов так, але, ну так бачите, але знову, але ж не
Ну він же пройшов у першому читанні. Хай працюють далі. Правлять.
Обідно просто.
хочуть. Так вони так правлять, що потім з того закону нічого не буде. Але дуже важливо, щоб на місцях оця...
Я думаю, що громадськість не дасть.
Ні, ну дай Боже, дай Боже.
Але дивіться, щоб якщо амбіції були Тимошенко, то ви ж знаєте, Порошенко теж був любим другом у Ющенка. Так що вина на всіх. Так що тепер хай спокійно всі.
Кум, вони кумов'я ж.
От і все, так що хай спокійно
Там
Ну, будемо
тепер.
непотичний Симпатичні зв'язки.
Ні, ну зараз,
Нема там білих і
На краще, да.
да.
пушистих, треба вибирати менше зло.
О, я прошу.
Подивіться, ставляють нам яку качелю, подивіться.
Але роблять так, що вибирати ні з кого, так чи ні?
Мені треба вибирати.
Бачите, маніпуляція телебаченням.
А справа в тому, що це все, тому що так написаний закон про вибори.
Так, діти, покачайте мене першу.
Що я, наприклад, свою кандидатуру, чи Василь Петрович, чи Людмила Іванівна подати не можуть по
Ну да. Так.
І я так само, і ви, і всі.
мажоритарному, тому що ми не заробили за все життя, маючи 30 років педагогічного стажу, стільки грошей, щоб дати за залог.
Так. Ну, от бачите, мінімум, да, мінімум зараз.
Що це за залоги такі, що їх нормальні люди дати не можуть?
Все робиться навмисно, і зрозуміло.
А тільки олігархи.
Олігархи вони самі придумали і зараз це під себе підлаштовують. І нам коли.
Значить, з чого починати треба?
А в кого програма, ви знаєте, в кого програма
Зміну Конституції.
Ну а хто її буде робити?
боротьби з олігархами? Меншого зла чи більшого? У кого? В Тимошенко, читайте програми.
Ні, ну бачите, але треба.
Вони всі говорять красиво. Я теж стану і поговорю не гіршим, будучи філологом, знаючи дві іноземні мови і цікавлячись життям у державі.
Да. Звичайно, звичайно, звичайно. Але бачите, все рівно треба зараз.
Обідно просто, жаль.
І будучи дуже великим патріотом, в першу чергу, і навчаючи цьому дітей.
Ну, зараз.
І це кожен з моїх колег так само.
Ну, слава Богу, що я бачу, що у вас громада об'єднана.
Ви ж нічого не... Да.
То, що об'єднана, а то, що ще рішуча, і себе в обіду, в принципі, не должна дати.
Да. Дуже приємно, дуже приємно. Я теж ще рахую себе патріотом. 100 днів на Майдані відстояв.
Ми всі дивимося в один бік.
<clears throat> Да, але для цього нам треба об'єднатися.
І ви, і ми.
І я дуже прошу вас, щоб...
Вже ж об'єднані, давайте далі робити.
От давайте, будь ласка.
Слухайте, як Ганна Герман, коли я возила літературну студію, вона, послухайте, вона була головний редактор Радіо Свобода Івано-Франківське.
<laughs> Це окремий персонаж. Да. Да.
Це мої діти виступали, вона брала інтерв'ю. І вона говорила завжди нам, коли ми приходили, з нею спілкувалися декілька днів, то вона говорила, що діти, це не основне, оте, що політика на шапці чи отут на грудях зверху, а щоб була політика у серці.
Ну, бачите, да, воно з усіх сторін.
І хіба ми думали, що вона так його на перевертень?
Ну, бачите, що після вона вечором взяла інтерв'ю
От. І так само Майдан. Може на Майдані стоять і 200 днів, і все весь час.
Звичайно, звичайно.
Да ні.
А в душі, як говориться,
Ні, там стояли, по-моєму, тільки ті, в кого душі
чого у нас так
Ну,
було, не треба.
вийшло?
різне було.
Там були провокатори.
Різне було, і всі були, І провокатори, і
Ну, скільки їх там було?
Смотря скільки їм заплатили.
всі, хто, да, і пристосуванці, все, що все було. І навіть ті, що заробляли на всьому сумасшедші гроші.
Ну, така наша нація. Ми пережили дуже багато і всі бояться страху і...
Переживемо.
Так.
Да.
А, ну,
І нас теж вже.
Я щиро дякую.
ні, вам дуже дякую, вам дякую.
Передайте, будь ласка, я
І, будь ласка, звертайтеся, якщо щось потрібно, ми готові.
Дякуємо за допомогу.
Добре.
Ні, будь ласка.
Нам потрібно.
Та не
Все, будь ласка, але так, щоб всі підписи.
Усе нам треба, нам усе треба.
Дуже дякую вам, дякую.
Хорошо, все, дякую.
Дякуємо.
І от, дивіться,
За зустріч.
Оце діти, наша літературна студія.
дуже вдячна прийшла.
Так, ну дітвора, хто у нас хлопці, спортсмени є?
Нема, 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 нема.
А? Скільки раз то підтягується?
Усі спортсмени, усі спортсмени.
Я потягуюсь два рази.
А? Два рази. Молодь, для дівчат це добре. Я вам радив би, я сам військовий.
Анна Олексіївна, а чого пішли?
Хлопці, я сам військовий і маю сина, йому вже 24 роки. І основна мета – це, звичайно, ваше здоров'я і захист батьківщини. Тому ви повинні над собою працювати, будете спортом займатися, з'явиться у вас характер.
Немає.
Маєте?
Не знаю, як вам хороший.
Маєте характер? <laughs> Треба його вдосконалювати завжди, працювати над собою. А один із методів роботи над собою – це, звичайно, фізичне виховання. Тому як дівчат, так і хлопців я вас закликаю до здорового образу життя. Це перш за все, тому що ви – це наше майбутнє. І тому ці маленькі, ну дуже добре, що є бруся, є турніки. Ну, дівчатам це трошки інше треба спорт, але все рівно це дуже потрібно.
На батуті попригав.
Ну, на батуті теж зручно, да, хорошо. Батут, ну, звертайтеся, я думаю, що можемо батут, якщо.
Тільки, знаєте, тільки такі кругленькі.
Ну, звичайно, але зараз в основному такі батути і є.
Да.
Але це треба, у вас є якісь спортивні тут, якісь, ну, якісь гуртки там, чи що? Прошу. Це ЦБІ, да, ці спортивні, да, різні? Різні плани.
Панкратіон, да, баскетбол.
А ще щось? Футбол, баскетбол є, да?
Ну, баскетбол є.
Борьба ще.
А це у вас стадіон тут є чи як?
Ну, у нас Я переб'ю на хвилиночку.
Слухайте, у нас м'ячів немає, у нас на фізкультура проходить, у нас немає, єрунди немає, мелочі немає всякої.
Тут бачите, то ви дивіться, для цього. Ні, я вам розкажу механізм, дивіться, ви напишіть звернення, батьки всі підпишуться, щоб ми знали, що це воно потрібно. І потім, я думаю, що це ми допоможемо.
От у літературну студію можна нам такий настільний теніс нам можна?
Я ще хочу.
У літературну студію настільний теніс.
В літературну студію наслідний теніс.
От дивіться, ми сьогодні чекали вашого приїзду більше години.
Ну,
Ми б могли
Ні.
це не ми винуваті.
поставити настільний теніс.
Ми приїхали на 12, але ваші не встигли з площадки, хлопці. Дуже мало людей.
Ні, нічого страшного, ні, це я був скорше, я був скорше, я був скорше.
Ми вибачаємося, але... Ми вибачаємося, але...
А ви що, з Львівської області?
Я з Івано-Франківська, області з Коломиї, я там служив, хоча я сам житомирський, я служив просто там.
Звідки ви? Івано-Франківська? Слухайте, а ми ж...
Я військовий.
Чекайте, я ще хочу перебити. Це літературна студія, вони хочуть вірші розказати.
Да? Ух ти, ну але треба
Літературна студія.
Так, зараз.
зазняти це. А хто нам розкаже?
Так, Тимофій, а ну де розкажи.
Давайте, хто перший?
Діма, так, а ну, розкажи, як називається все, називай.
А ну, то з нас подарок тоді. А ну давай.
А пересторога розказує, читає Кулак Тимофій.
О, будь ласка, тихенько.
Молімось ревно за Україну, жалше по цій її святі. Нема в душі патріотизму, нема в душі патріотизму, не буде щастя в житті. Для неї ми, немов стеблини, на полі радості тривог. Живеш байдужим за Вкраїну, від тебе відречеться Бог. І буде ніч тебе карати хрипливим голосом сови.
Журитиметься.
Журитимеш, рідна мати, за сисого байдужим таким.
Ну, Будь ласка, хто ще?
Розкажіть що-небудь патріотичне. Ви ж і гімн співали, і...
Це моя літературна студія. Дітки дуже такі творчі і активні. Ну, ми участвуємо в багатьох заходах літературних.
Я вас запрошую, у нас зараз конкурси будуть, до речі.
От давайте нам конкурси, я буду показувати.
Конкурс буде в Чернігові на кращий вірш.
Який конкурс?
Щодо АТО.
Воно Ірини Федоровни, Ірина Федоровна, є.
Для солдатів АТО і на кращий малюнок.
Зараз я...
Це у нас буде конкурс, я вам дам телефон, у нас і Світлана така цим займається.
Ми будемо листи писати.
Щоб це тільки не
Хорошо?
Я думаю, що це може...
була говорільня, ви мене
Ні, ну чекайте,
Ні, ну ви що?
зрозуміли, я ж, да.
а мені зміст таки про це говорити. Ми зробимо конкурс з цього приводу. Там для різного віку. Маленькі діточки будуть малюнки, її будуть або вірші розказувати, це вам доведемо.
Для чого ми
І я думаю, що потім зробимо такий конкурс обласний. Запросимо всіх дітей і там теж будемо, ну вже краще ми подаруємо щось, а решта вже там побачимо по
Так що пишіть вірші.
Бо в нас ще в літературній студії є художниці.
ситуації. Будь ласка.
Ось і Катя Пилипенко, і Маринка Лук'яненко, які вони, ну, як говориться,
Ну, будь ласка, будь ласка, якщо... Давайте я зараз, ми якраз на суботу буде, у нас були літом,
Лера пише безподібно в нас і прозу, і вірші.
у нас арт-канікули, це діти, студенти їздили по місту Чернігів і виступали перед дітьми. Там було десь до 100, до 150 навіть дітей доходило, і вони різні там пісні розучували разом, ну були такі ігри різного планові. Зараз ми в суботу, здається, у нас завтра буде вже заключний концерт арт-канікул. І завтра якраз проголосять конкурс щодо кращого малюнку на той, кращого вірша.
На тему АТО, да?
Да, це ми прийшлемо, може, і по області, хай теж діти приймають участь.
От підготуєте.
Да, будь ласка, якщо у вас щось буде, я думаю, це тим більше недалеко вам. Я думаю, ми задоволені.
Я в класі оголосила на перший день дітям.
Що, малюнок, так, будь ласка, я думаю, будь ласка, ми це зберемо, я думаю, кращим, може по районам так само приділимо і будемо якісь зробити і подарунки, і так само ці малюнки будемо передавати бійцям на АТО.
Малюнок принести свій, або вірш, або просто розповісти.
І от зараз звернулися люди, які живуть у мені і пишуть. У нашій колись газеті «Наше слово» була така рубрика «Поезія», творчість, де показана району.
Угу. Ну да.
Її прибрали.
Чому?
І не знаю,
Ну от народні, де наші депутати районні?
яка причина, мабуть, місця не вистачає за браком місця на сторінці.
Ні, я думаю, що це просто вам треба звернутися до них і
Я думаю, це
Ну,
да, це,
не буде проблем. Я
я звертатися не буду,
звісно, звичайно.
виясняла, не вистачає місця.
послухайте.
Прошу?
Ось
Бракує місця, я питала.
Це тільки для реклами, так?
наша вчителька, яка пише сама вірші, яка є що почитати і послухати. То до нас в літературну студію діти, до речі, послухайте, попросилася Ніна Миколаївна Трало.
Наталія.
Ніна Миколаївна Трало.
А, вибачаю.
Яка за рік, як вона говорить, прорвала, написала 86 віршів і попросила, щоб наша літературна студія редагувала її вірші, тому що, говорить, я не спеціаліст, я не знаю, які там ям хорей і так далі, віршовані ці розміри всі. Ну, я сказала, ми допоможемо. Я буду допомагати її, а ви будете вчитися і також будете вчитися. Знати, як воно робиться, правда, діти? І ось, коли до нас прийшла звістка про те, що загинули наші хлопці, вона написала такий вірш, таку поезію.
Да.
До речі, коли вона мені читала її, я стримувала тут комок у горлі, щоб до кінця дослухати. І вже зразу в мене якась музика так творилася. То Олі Квятковській я дала цей зміст вірша, вона напише, чи сама народну якусь музику придумає сюди, щоб виконання було акапельне. Ось послухайте, яка це поезія. Називається «Мамо, я до тебе», там три крапки, більш не повернуся. Мамо, я до тебе вже не повернуся. І в дворі на стежці не зустрінем тьми. У хмаринку білу я перетворюся, упаду на трави дрібними слізьми. Ти із сумом, мамо, дивишся на небо і скорботним криком тишу розрива. Ти голосиш: мамочко, рідненька, не треба. Вже ж ніхто не верне твоє журавля. Ти пробач, матусю, це ж моя провина, що від твого горя почорнів весь світ, що і ти, рідненька, і уся родина обтрусили в горі радості весь світ. Мамо й батьківщино, ви в мене єдині, я ж за вас загинув у кривавій млі, щоб ясний світанок і погожа днина панували вічно на моїй землі. І сьогодні ви можете, є така рубрика «Стихи.ру», забивати Ніна Трало, там дуже багато поезій. І, будь ласка, я вам почитала, а ви дайте сьогодні зайдіть на цю сторінку і дайте відгук, дуже вас прошу, коментарі Ніні Миколаївні.
Коментарі, да. Добре.
Вона до нас обов'язково в першій декаді з'явиться у літературній студії.
Дуже приємно, що ви так активно <laughs> залучаєте молодь
Ну так.
Це спасибі за підтримці нашій заводці Людмилі Івановні.
дійсно до творчості.
Давно б цю літературну студію. От зараз я вам покажу, яка світлиця музею.
От на хвилинку покажіть, точно.
Одну світлицю музею я вам покажу.
Ідемо. На хвилинку, бо вже ж.
Зараз
Да, йдемте, бо вже час. Ірина.
Так, підемте, діти.
На, Ірина.
Підемте. Ви були в мене? Хто був, хто не був. Підемте. Плачу 300 до 400 гривень за один кінофільм. Свої власні гроші.
Ну давайте я сфотографую собі трошки.
Так, подожди, я подушку положу правильно, бо хтось лягав на
Так. Молодці.
Не заважать.
подушку. Хтось лягав.
Ні, дуже добре. У вас дуже сфотографую, що ви.
Становіться, дівчата.
Давайте, да, давайте сфотографую. Ні, ну дуже-дуже приємно, що ви так і патріотично відноситесь до наших традицій.
А ну розкажіть хто-небудь з літературної студії. Ми ж тут проводимо екскурсії, 12 екскурсій провели за рік.
Так?
Да. Бо це на рушник козацької доби, оце червоний. Тут історія,
А хтось вишиває, вміє вишивати чи ні, дівчата?
Так.
звісно.
Вмієте, так? Да? Молодці, молодці, це
Так, тепер дивіться ще, ось дивіться, вулій у цьому році, у травні місяці я привезла вулій, де мед носили.
гарні. Ага. Ага, ну, бачите,
Подивіться, тут маслобійка, ось, 19 століття.
Ну так, все старовинне, звичайно.
Оце 1604 року, оце двохпудова гиря, і ще вдома ваги до цієї гирі є.
а це що це?
Так? Ще не привезла всіх. Оля та Піха вдома знайшли корито. Ось.
Молодці, молодці.
Ваги дуже різних років у нас. Так, і ще що у нас, який у нас таке ще раритет? А, у скрині у нас раритет, Людмила Іванівна, патіфон.
Правда.
Патіфон!
А де він?
Захований там. Дома у мене Євангелія моя особиста 16 століття.
Мій патефон мого батька.
Гарно. Ні, молодці.
Так, журнал 18 століття.
Подивіться, патефон у нас який.
Ого. Ого.
Він і грає, до речі.
Да?
Він грає.
Ого.
Робочий.
Я його включала тут, як дітям
Нічого собі.
Робочий. Я знаю, що я мене
показували.
Молодці, молодці.
забрала додому, я ноутбук, тому що боялася, щоб ніхто не вкрав його.
У нас є ще літературна студія «Муза», і у нас є радіо Рубка.
Дуже добре.
Радіорубка, радіо по школі.
Ну, там нам треба допомога.
Ну, рішайте.
Треба.
Але треба, я кажу, щоб це було публічно. Наприклад, у вас є якась ідея, дивіться актив, і хто у вас є, вчителі, діти, напишіть звернення, в нас є як звертатися, щоб якийсь бланк був.
Є, звичайно.
Звернення напишіть, і потім знизу всім підписатися. Можна навіть і діти хай підписуються, немає нічого такого немає.
Ну, діти ж це. Діти страдають же, бо ми ж не можемо.
Ні, діти, батьки, ні, я кажу, скажете, в чому конкретно ви потреба, і я вам думаю, що ми знайдемо можливість.
У нас кожного через
Я думаю, зайдете.
Тим більше це не є.
день, 3 дня в неділю у нас працює радіо в школі.
Знаєте, де ми.
Молодці.
Так що в нас всі, ну,
На великих перервах тільки
А тематика яка у вас, яка
і музика звучить. Ну, різна ж у
різна.
різна, да, інформація якісь.
нас, да, звісно.
Да.
Можна по інформація з днем народження вітати, можна різні там.
І от у нас тиждень правових знань іде, відповідно, діти, да, все в нас, да.
Що таке лік сніжинка, а потім запрошуємо медсестру медичну, розказує, що з холодом
Все, да?
Багато там он взагалі.
приходять хвороби, різні захворювання і дає пропозиції, як...
Оце, що нам треба допомогти радіорубці цій, Бо у нас там со звуком гроші нам треба.
А що?
Ні, ну скажіть, що саме?
А що? 350 метрів я сама проводу, щоб в школі провести, 350. Ніхто ж не питає, де це гроші взяла я колонки.
Колонки там треба купити.
Це свої особисті гроші. І коли зараз сказали, що закриють кабінети, а чоловік мій говорить, коли приходить, коли кожного разу каже, а де ти взяла, а скільки це ти знаєш, що це гроші? Я говорю, як я люблю це, не заважай мені. Так я думала, що цим кабінетом я за 3-4 роки ці гроші поверну. А тепер, говорять, закриватимуть кабінети.
А що, да, оплачувати не будуть.
Чому?
Кабінетну систему, гурткову роботу,
А, це економія
Ну що це таке?
да, факультативи, все
Скажіть.
А, ну мається на увазі, не буду доплачувати вчителям, да?
зрізається. Безплатно будуть працювати. Ось Ірина Федоровна має світлицю, має літературну студію «Муза» і радіо.
Радіо, це за свої гроші.
Да. І оплати ж не будеш тепер. Ну там, може, 2 години.
І от сюди, ось
Може, 2 години якісь я вже зможу якось.
пропоную сюди верстак. Сказали 1500 гривень. Він би, отам би народних умільців, де цілих би 1000 баксів би коштував.
Угу.
Нам дають його за 1500. Ну треба на машину, щоб привезти його. А де я вже грошей своїх не буду класти. Із пенсії мізерної.
Боже.
Ну, давайте я ж кажу, щоб це системно було.
Знаєте, определіться,
Да.
Добре, добре.
що саме головне,
Да.
Системно, ні, ну можна навіть ми можемо не все зразу.
звичайно.
Ви можете написати, що вам потрібно, першочергово, як ви вважаєте. І ми будемо по можливості так само в цьому приймати участь.
Щоб хоча б фарбу я не купляла за свої гроші.
Дякуємо.
Ви бачите, то, ви це систематизуєте, щоб ми зрозуміли.
Дякуємо. Добре, добре.
Тому що, повірте, ми за це дуже, дуже подобалось.
Ну, вам у нас сподобалось. Ми працюємо.
І не то, що працюєте, працюєте з душею і
Да.
Це голова нашої первичної партійної організації, кстати.
займатися, бачите, одне діло, що...
Виходить, з неї ніколи не буду. Сказала, хай навіть нікого там не буде.
Ну, бачите, дуже добре, що не тільки школою займаються вчителі, але переживають за виховання, позашкільний розвиток дітей. Дуже важливо, що вони формують перші свої дитячі колективи, а саме в майбутньому це буде саме важливе для них, щоб потім було легше формувати свої стосунки в суспільстві, коли вони підуть на навчання, коли вони підуть працювати.
Закривай.
Дуже важливо вже формувати зараз саме в соціумі, в суспільстві, формувати свій авторитет, поважати різні думки і так далі.
Приходьте до нас на 1 вересня, побачите, в нас діти будуть у вишиванках стоять.
Ну, я з задоволенням.
У нас діти патріоти, і у нас діти виховані.
Це треба все фотографувати, збирати і, на жаль, на перше не вийде, але
Сергій Миколаївич, добре?
Ну, потім якось.
це буде, да, потім обов'язково, да, приїдемо.
Я думаю, звернення напишете, може,
Ні, я задоволений.
Не знімайте цього, цього не
Добре, ми вам дякуємо.
Що?
знімайте. Ви оце не тільки.
Добре.
Чим можемо, ми допоможемо і системно.
Да, я знаю, що трудний час.
Ні, нічого, ми все рівно не забуваємо.
Ми будемо ждати батут.
Ви тільки ведіть облік, кому ми, щоб знали.
Та ми сотрудничаємо днем і ночью.
Да? Ну, слава Богу. Слава Богу, що є розуміння, ви молодці, що я ж кажу, стільки увагу вділяєте і в школі, і тут дітям, це дуже важливо, саме для їхнього виховання. Все, дякую вам, все найкраще.
Важко, звісно, да. Вам до побачення.
Все, до побачення, щасливо.
До побачення.
Будь ласка, звернення напишіть, що ми...
Дітки!